Цього року погода у липні очікується посушливою та набагато теплішою за норму. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Середня місячна температура передбачається від двадцяти одного до двадцяти шести градусів, у Карпатах від сімнадцяти до дев'ятнадцяти тепла, що на два-два з половиною градуса вище за норму, прогнозують синоптики. З опадами ситуація буде не краще. За прогнозом, місячна їх кількість очікується від двадцяти п'яти до сімдесяти трьох міліметрів, а в Карпатах та на Прикарпатті місцями від вісімдесяти чотирьох до ста дев'яти міліметрів опадів. Це лише шістдесят чотири - сімдесят дев'ять відсотків від норми. Зазвичай, за даними Укргідрометцентру, липень – це найтепліший місяць року з періодами нестійкої погоди з грозами, шквалами і зливами та з періодами спекотної посушливої погоди. Про те, що в Україні останні два літніх місяці будуть посушливими, каже й кліматолог Віра Балабух. За її словами, у найближчі місяці в Україні очікується дефіцит опадів, а літо дві тисячі двадцять п'ятого року загалом буде спекотним. Вона зазначила, що надавати точні прогнози температури на тривалий період наразі неможливо. Це пов'язано з тим, що на кліматичну ситуацію впливають глобальні процеси, які охоплюють як атмосферу, так і світовий океан. Для створення таких моделей потрібно врахувати зміни в усіх шарах атмосфери та визначати, які процеси домінуватимуть. За словами експертки, такими обчислювальними ресурсами і даними володіють лише провідні міжнародні метеоцентри. І саме на їхні прогнози спирається Україна. Вона також додала, що згідно з останніми розрахунками, влітку середні температури в Україні можуть перевищити кліматичну норму на один-два градуси, а найбільш посушливими місяцями, ймовірно, стануть липень і серпень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.